Приїхала на дачу. По планах сьогодні лише поливати в теплиці і буду обдирати обої. Сьогодні лише в мене внутрішня робота, вчора все поливала, сьогодні навіть волога ще зберіглася і в клумбах. І добре, що я вчора, сьогодні такий вітер, добре, що я вчора все полила. Тому сьогодні будуть внутрішні роботи, і потім хочу повернутися встигнути додому, ще ввечері на англійську йти. Годую їх моїх песиків, <laughs> це святе. Ось. Ну, вони не сильно голодні, зараз сезон, і їх багато людей підгодовують. Знаєте, що хотіла розповісти? Мене сьогодні так розсмішило один випадок, і жіночка йшла. Коротше, в неї були такі кеди, і в них були відрізані позаду, відрізані такі задники, знаєте, от звичайна кеда, але ззаду <laughs> вирізана п'ятка гола. І коли, коротше, вона йшла, оце наче в кедах, і мені це згадалося дитинство мої, ці 90-ті роки, коли було важко всім, так? Грошей не вистачало, і ось то брали, обрізали, пам'ятаєте, ці сандалі, коли вже пальці вилазили, обрізали задніки для того, щоб було пальцем впиратися, щоб вони не впиралися, щоб було місце позаду. І оце сандалі, і інколи тапочки також вирізали, зрізали дітям, щоб по двору бігали, поняли, щоб бігали по двору просто ось так от, ну, не портили гарну взуття гарне, а бігали з обрізаними задниками. От. Це така мода зараз, такі кеди, ну чорті що, реально, виглядає дуже смішно. Повністю кеди, шнурки і ззаді таке обгризана п'ятка. Ось таке. Ну, буває таке. О, прийшов сусідський котик ще. Треба його підгодувати. 100 років не приходив до мене. Так, Ксюшу сьогодні не брала з собою. О, прийшов. Ксюшу не брала, тому що вона спить на балконі. Сьогодні вихідний. Нема коли, мені треба швидко попрацювати. Ось вчора горох полила, і вже він піднявся добре. Ну що ж, поїхали працювати. Всім гарного, продуктивного дня. Пішла котика годувати.